Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогоднішня тема відео, так уже трохи темно, розкажу вам швиденько. Зима. На дворі вже зима, скоро новий рік, так? Потрібно обслужити наші резинові вироби на наших автомобілях. А саме, ось ці резинки. Ці резинки, ці резинки на багажнику, на передніх водійських дверях і можна на капоті навіть. В якому сенсі обслужити, що потрібно саме зробити? Дивіться, що потрібно зробити саме перед зимою. Тут у мене на Форду, Форд в гарному стані, тут навіть нема де показати. BMW у мене трошки старіша, там у мене є в декількох місцях дирки. І видно дирки, що вони зроблені не чимось, от вони такі як розрив. Ну, видно, що резина була розірвана, тобто не проштиркнута чимось, так? Від чого здійснюється цей розрив? Резина навіть зараз, дивіться, погода, на дворі йде дощик, так? Якщо резину нічим не обробляти, там конденсується волога. Навіть, допустимо, ви їдете, на дворі холодно, так, ви включили пічку, плюс. Потім приїхали куди потрібно, заглушили автомобіль, закрили дверку, пішли. На дворі холодно, всередині автомобіля тепло, ваше тепло випаде в автомобілі в вигляді конденсату, в вигляді води. Воно випаде на вікна, на пластик і ось на ці резинові ущільнювачі. Далі, якщо на дворі мороз, якщо холодно, так, це все діло прилипне. Ви прийдете і не можна відірвати резинку або на силу, або ломити ручку. В деяких автомобілях є таке, або рвуться резинки. Дивіться. Щоб такого дійства не відбувалося, я колись ще до повномасштабної війни купував, тільки в нас в Україні продавала фірма Zolex, а тут в Польщі якби продає фірма Sonax. Бачите? Саме це силікон, бачите, навіть на ньому написано до ущелек. Силікон може...
Ще раз. Бо
Ось. Силікон може бути і отакий, дивіться. Це не обов'язково фірма Manol, це може бути люба абсолютно фірма. Тільки в чому фокус, дивіться. Тут є ось, бачите, поролончик і ось піптик. Тобто, я зараз вам продемонструю. Ви просто притисли, нажали. Ось, я не знаю, буде видно. Просто тут видно, що резинка суха, я візуально її бачу, кажу, вже темно. А тут, ось дивіться. Я надіюсь, що видно. Тобто, це просто удобно. Ви можете помастити, і у вас помастені будуть рівно резинові якісь оці резинові деталі, так? Тут же у нас спрей. Бачите, балон. Хоч так, хоч так. Добре, я вам вдіну. Навіть якщо вдіти ось цю трубочку направляйку, так? Дивіться. Ви бачите, іде розпил. Тобто цей розпил попаде як на вікно, так попаде на інші частини. Так, якщо він попаде сюди, на цю резинку, десь сюди, там, на метал, воно не буде нічого страшного. Воно, якщо попаде на вікно, у вас на вікні будуть жирні розводи, тому що це силікон. Попаде десь там на якісь пластикові частини, воно може лишити або білий слід, або теж жирні розводи. Тобто цей силікон, ним треба користуватися, можна десь якусь мочалочку, тряпочку пшикнути і тою тряпочкою вже потім натирати Ось ці резинки. Тобто це номер один. Потрібно купити силікон і помастити резинки. В літній, уважно скажу, є ще кращий засіб. В літній період тільки ним потрібно користуватися. Це, увага, вазелін. Так, звичайний, технічний, нетехнічний, любий. Продається навіть в Ашані, він в тубиках таких продається, як зубна паста, так? Чому ним користуватися тільки літом? Вазелін, він густий, він для резини найкращий, резина його впитує, все, але тільки тоді, коли тепло, коли плюсова температура. Коли холодно на дворі, він буде залишатися у вигляді такого прозорого мастильця, так? Тобто і ви одежею своєю будете зимою його стирати з цих резинок. А літом, якщо ви втрете, поки ви втрете в ту резинку, будете, допустимо, втирати в цю на дверках, так? Тут воно впитається і висохне. І ваша резинка, ви побачите, вона стане як нова, як заводська. Тобто вона буде така сочна, у вас дверка буде закриватися таким приємним чавкаючим таким звуком, щоб хоп, і ти чуєш аж якби як у вас вакуум зробився в автомобілі, от скажімо так. Тобто, зрозуміли. Далі. Є ось такий спрей. Це не силіконовий, це спеціальний пенетруючий. Хоча тут пише синтетичний смар, я не знаю чому так. Але з іншої сторони написано, що це спеціальне мастило для ланцюгових з'єднань, для зуб, там де зуби, шестерні таких з'єднань. Ним можна мастити цей мастильце, воно саме призначене для таких речей, як завіси автомобільні. Тобто завіси, щоб у вас не піщали, не цей, мастити цим спреєм. Тут немає силікону, тут хімія спеціальна, тобто воно синтетичне. Ну, о, це я неправильно переклав. Тобто воно так і пише синтетичний смар, але тут нема силікону. Зрозуміли, так? Відповідно, перед зимою на ваших автомобілях бажано зробити, помастити резинки, помастити дверні петлі і замки таким спеціальними цими спреями. Далі, перед тим, як мастити резинки, їх бажано помити, тому що там збирається пилюка, збирається бруд. Бажано це все змити. Ось у мене є тут спеціальний розведений миючий чинник, хто знає, Polestar, фірма Koch Chemie. Так, це у мене пінничок. Отут я вже якби помастив силіконом, навіть видно, що вода капає і вона каплями збирається тут. Тобто вона звідси стече, і резинка до резинки не примерзне зимою. Видно, бачите? Бачите, бурульки стоять, ось туди я помастив. Тут, де дивіться, тут де не помастено, тобто воно розтікається, дивіться, пятном, а тут воно горошинками тут де помастяне, бачите? Ось прямо видно горошинки. Тобто перед тим, в принципі, як мастити це все, ось у мене пінничок із щіткою. Вичищаємо наші резинки гарненько. Далі, далі. Це вже пінник трошки устав, сам не повертається. Отако щіточкою почистили, почистили далі.
Беремо паперові рушники. Гарно, дивіться, витираємо. І беремо наш силікон і мастимо. Не шкодуємо його, не жаліємо, він не такий дорогий. І повірте, дешевше купити баночку другу силікону. Ось бачите, аж біле почало, тобто видно, що він виділився. Не шкодуємо. Саме плюс силікону від вазеліну в зимній період, що силікон, навіть якщо ви його багато нанесете, тобто ви ось бачите біле там полоски, тобто його наніс багато. Ви закриєте дверку, завтра прийдете, він впитається, або ви закриєте, через годину він вже впитається. Вазелін, поки ви його не зітрете, зима, от особливо якщо мінус на дворі нижче нуля, він нікуди вже не впитається, поки ви його не зітрете або своєю одежею, або спеціальною тряпкою. Так що ось так. Все, дякую за увагу. Я пропрацьовую ці автомобільчики, і це якби і той, що я постійно користуюсь, їжджу. І що я хочу вам побажати? Бажаю вам, щоб ваші автомобілі не ламалися, а також миру. Чао-чао.